Господь милостивий, Господь добрий, і Він вчив нас любити, прощати. Тому Він дуже гарно сказав в притчі про блудного сина. Коли один із синів захотів відділитися і піти, то батько відпустив його. І коли він прогуляв усі свої кошти, все своє майно, і вже був жебраком і працював на інших людей, і готов бути їсти стручки разом із свинями, тоді він повернувся до батька, і батько простив його і прийняв його з радістю. То так само і ми маємо приймати наших братів, які залишилися в Луганську, яких обманом привели до війни, прийняти їх, щоб вони повернулися так само до мирного життя, надати їм психологічну, духовну допомогу, щоб вони оновилися, бо війна так само залишила на них дуже важкий слід на їхньому житті і зламала їхнє життя. Мусимо молитися за них. Людям треба звернутися обов'язково тим до церкви. Щиро молитися, молитися о покаянні. Молитися про те, щоб Господь простив їх і повернув до спокійного життя. Це одне із перших, що треба їм зробити. І я вважаю, що повернутися до мирного життя можливо.